Півонія сорту Pastelegance. Квіти має великі. Дійсно, варто захоплюватися цією півонією, варто мати її у своєму квітнику. Колір топленого молока. Дуже спочатку, коли розкривається, то відчутний цей колір у квітці. Ось квітка ближче, яка щойно розпустилась. І дійсно ви бачите таке світіння знизу, ніби хто фонариком підсвічує. Пізніше, коли квіти вже повністю пелюстки розкриються, ось ця, ви можете бачити в порівнянні з іншими, вона набагато світліша. У неї бутон видовжується вгору, пелюстки нижні, округлі, у декілька ярусів стають, і ця квітка росте нібито догори. Запах має такий, як і всі коралові півони мають, такого сіна якогось. Тобто немає запаху вираженого півонієвого запаху, який ми звикли з вами чути. У мене два кущі, у посадженні вони були у двадцять першому році, і я розділила один кущ навпіл. Одна поділка була трошки менша, інша більша, і посадила. Він розростається гарно, швидко, можна так сказати, тому що, ну, вважайте, півтора року він у мене. У двадцять другому йому було рік восени, і ось зараз ці півроку. Полюбляє він такі місця видні, тому що він губиться у квітнику серед інших квітів, тому його треба саджати десь на передньому плані. Спочатку він мені не подобався саме своїм кольором. Я трохи була розчарована, але потім, коли ця квітка розкривалася, вона дійсно така елегантна, такий колір Матовий, гарний колір слонової кістки, коли повністю розкривається, і ось верх пелюсток дійсно слонова кістка. Ось подивіться на цю півонію знизу, і ви побачите, що тут е, оці округлі пелюстки йдуть ярусами. Один ярус, другий ярус. Це другий кущ, який розпустився трошки пізніше, ну, мабуть, тому що він мав меншу силу. Ось останній бутончик, цікаво, чи він розкриється. Квітка благородна.